Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники, сьогодні в мене розпаковка на таку машинку, як Volkswagen Scirocco, фірма Welly, масштаб 1:34. По ліцензії Volkswagen. Давайте ми його відкриємо. От. Сама машинка у нас з білого кольору. Салон безлікий чорний. Є накладки на дверях. Є ручки отакі прикольні от. І ззаді те ж саме. Є такий перед. Номерний знак. Номерний знак приклеївся. От. Значок Volkswagen. І є такий зад. Ті ж самі німецькі номери. Пам'ятаєте відео про Mercedes-Benz EQS оце? І там були теж такі номери, але інші. Є такі колеса, от такі. І отаке дно. Написано, що це Volkswagen Scirocco. По ліцензії Volkswagen. В мене є ця така машинка, але вона була ще куплена роки два тому. І номер її білі цілий був. Буде це повторка, так що. Volkswagen Scirocco – спортивні хетчбеки, що вироблялися концерном Volkswagen. Вони виготовлялися з 1974 року. Після маси спекуляцій у пресі в червні 2006 року Volkswagen офіційно оголосив про виробництво нової моделі Scirocco на складальному заводі Авто Європа в Палмела, Португалія. Концепт-кар Scirocco третього покоління був показаний у 2006 році на паризькому автосалоні під назвою Айрос. У травні 2008 року на трасі 24 години Нюрбургрингу три нових Volkswagen Scirocco показали дуже хороші результати, пройшовши в бойових умовах серед понад 200 автомобілів вищої потужності. Закінчили на 11 і на 15 місцях. З ветераном Ханс Йоахім Штук, який пілотував обидва автомобіля, а Карлос Сайнс вів більше повільну машину. Прямі конкуренти – два автомобілі Opel Astra GTS з водіями, відібраними з 80 тисяч щасливчиків. Протягом року телевізійним відбором були рішуче побиті.